Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні будемо готувати дуже смачні курячі рулетики з грибами і сиром. Рулетики виходять дуже соковитими і смачними. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Печериці почистіть і наріжте невеликими шматочками. Цибулинку наріжте дрібним кубиком. Обсмажте спочатку цибулю до прозорості, а тоді додайте гриби і смажте, поки не випарується вся волога і гриби слегка підсмажаться. Тоді перекладіть обсмажені гриби в тарілку, додайте солі і перцю за смаком. І також додайте приблизно п'ятдесят грамів натертого сиру. Добре все перемішайте. Це начинка для наших рулетиків. А тепер займемося безпосередньо курячим філе. Промийте його і обсушіть, а тоді поріжте на пластини товщиною приблизно пів сантиметра, можна до одного сантиметра. Потім кожну пластину відбийте молоточком, накривши філе харчовою плівкою або пакетиком. Відбивати потрібно з обох боків, але дуже ніжно. Під час відбивання кожен шматок філе присоліть і за бажанням поперчіть. Тоді на кожен шматок відбитого філе покладіть приблизно по пів столової ложки грибної начинки і заверніть все в рулетики. Можна одразу запікати рулетики в духовці, але тоді їх обов'язково треба скріпити зубочистками або шпажками, бо вони порозвертаються. А мені подобається спочатку обсмажувати такі рулетики на сковорідці, а тоді запікати. Тож викладаємо рулетики на сковорідку з розігрітою олією. Викладати рулетики потрібно швом донизу, так вони точно не розвернуться. Обсмажте рулетики з усіх боків по кілька хвилин, щоб зверху утворилася скоринка і всі соки залишилися всередині. До готовності смажити не потрібно. Обсмажені рулетики перекладіть у форму для запікання, зверху я люблю додатково присипати твердим сиром. Відправте в духовку хвилин на п'ятнадцять-двадцять, температура запікання сто вісімдесят градусів. Ось такими апетитними у мене вийшли курячі рулетики з грибами і сиром. Скажу чесно, вони неймовірно смачні. Їх любить уся моя родина, бо вони дійсно соковиті, дуже ароматні і ніжні. І досить легкі, тому з салатиком або свіжими овочами ідеальний варіант. Обов'язково спробуйте.